Всім привіт, друзі! Сьогодні настав день закупа. Це значить, що я буду вам показувати, як саме я закупляюся на Interactive Brokers. Поговоримо про компанії, які я буду купувати, а також про причини, чому я купую ці компанії. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал. Також дякуємо Силам оборони ЗСУ за можливість записувати це відео саме для мене, а вам за можливість його дивитися. Ставте лайки, підписуйтесь, поїхали. Отже, була в мене можливість відкласти за травень 2024 року всього-навсього $600. Не сильно великі гроші. Інші блогери інвестують там і по 1500 доларів, по дві я бачу. Ну, я зміг відкласти $600. У мене така стратегія, що я 70% відкладаю відповідно в відібрані компанії, а інші 30% відкладаю в SCHD, це ETF, про який я вам розповідав ось в цьому відео. Можете переглянути. І я ще хотів відкласти 10% в криптовалюту, але так вийшло, що я якраз відправив всі $600 на Interactive Brokers, ось, і не подумав про крипто. Тому буду інвестувати цього місяця тільки в акції обраних компаній, а також в один ETF. На сьогоднішній день мені подобаються такі компанії, як Google, Apple, PayPal та NextEra Energy. Ось, і саме в них я сьогодні буду інвестувати. Відразу скажу, що у мене всього-навсього на інвестиції в обрані компанії виходить 70%, це у нас $420. І $420 я поділив на 4. Це виходить, що в кожну компанію я можу інвестувати всього $105. І сьогодні цим займемося. І так, заходимо на Interactive Brokers. Тут я обираю торгівля, ticket order. Так як у мене зараз стоять євро, бо я перекидав з єврової карточки з Монобанку, то мені треба обов'язково конвертувати валюту. І тут у мене є валюта, от воно у мене показує 556 євро, я обираю євро та обираю USD. І тепер мені треба ввести суму 556, це буде майже $600, на $1 менше. Ось, і давайте пробуємо. Ордер відправлений. Все супер. Так, тепер ми переглянемо на портфель. І ми бачимо, що USD у мене вже зараз всього сума $600 81 цент. Тож ми можемо торгуватися і можемо пробувати купляти активи. Ось ви бачите мій портфель на сьогоднішній день. Тепер почнемо купувати. Я хочу купити, наприклад, Google. Я натискаю торгівля, натискаю ticket ордеру, ввожу тут Google, тікер Google, натискаю акції, окей. Зараз воно коштує $167. Можна подивитися графік. Ось, і тут знизу я вибираю не Shares, а USD. І я закупляю на $105 цю акцію. Відповідно, це буде 0,62 акції Google. Натискаємо тут лімітний, время действия дневной, натискаю відправити, Accept. Так, ваш ордер виконаний. Тепер обов'язково мені треба подивитися, за скільки я купив, яка ціна була, скільки я купив і який день, і скільки всього залишилось. Тому весь цей момент, всі ці деталі треба уважно вносити в ваше портфоліо, дивлячись, де ви його ведете. Я його веду, наприклад, в Yahoo Finance. У мене тут є моє портфоліо. І я автоматично, як тільки я закупляю щось, я відразу додаю сюди, плюс пишу якісь notes, які я би хотів додати. Наприклад, Ви бачите Google, я вже 4 рази купував ось в березні, в квітні, в січні і в лютому. Тепер я додаю транзакцію, я купив, сьогодні у нас 13 число, shares, скільки у нас shares? 0,62, можна ще 62 додати, щоб точніше. Cost share 167,79, комісії тут не було. І notes напишу там: я продовжую вірити в Google, так як вони показали хороші результати по фінансам. Натискаю ОК. Транзакція була додана. Незважаючи на те, що компанія Google зараз коштує $167 і вона зараз на піку, я все рівно вірю в цю компанію і продовжую вірити. Подивіться, тут є 25 P/E рейтинг. Рейтинг, це значить, що компанія не переоцінена і що в неї можна інвестувати. Це одна із найбільших IT компаній в світі, тому в принципі не інвестувати в неї я не бачу сенсу. Аналітики говорять, що, бачите, strong buy, кажуть, що треба її купляти. Якщо ми перейдемо, до речі, на аналіз і прогноз, то всі кажуть, що до кінця цього року мінімум ціна буде 185, максимум 225 доларів. Я вірю, що буде навіть більше, можливо, але це вже таке. Давайте перейдемо до наступної компанії. Наступна компанія в моєму портфелі PayPal. PayPal, я хотів би також збільшувати свою позицію. Вводимо тут відповідний тікет. PayPal акції зараз коштує $64. Давайте подивимося відразу на Stock Analysis. Так, $64. Що рекомендують аналітики? Аналітики рекомендують купувати. Я також цієї ж думки. P/E рейтинг навіть до 20-ки немає. Це значить, що компанія не переоцінена. І по прогнозу кажуть, що найвища ціна може бути $88 до 2025 року. Ну, подивимося. Але варто тільки подивитися, наприклад, на фінансові показники PayPal, і ми можемо подивитися, що будь-який практично показник, він росте з року в рік, і це не може не викликати якихось стабільних думок щодо цієї компанії. Тому заходимо на Interactive Brokers, натискаємо «Купити», обираємо кількість USD, обираємо $105 по моїй стратегії, так? І заходимо назад на ordering, натискаємо «Відправити». Все, мій ордер виконаний. Тепер треба записати. Відразу переходимо в Yahoo Finance. Так, натискаємо PayPal, натискаємо «Додати транзакцію». Сьогодні, так, скільки я купив shares? Я купив 1,63 акції, 92. По ціні 64,07. 0,7, комісія 0, ну і notes там не буду сьогодні додавати. Я зберіг свою транзакцію, окей, вони додалися сюди. Тепер оновимо цю сторіночку, бачите, оновилися дані. Тепер треба перейти і подивитися, що у нас далі. У нас далі компанія Apple, яка виросла буквально за декілька днів на 6%. Давайте подивимося. Відбувся скачок, тому що вони викупили назад свої акції, і це дуже хороший показник, коли компанія це робить. Ось дивіться, була ціна 165, зараз ціна 185. Тобто зараз, напевно, найбільша ціна, ну майже найбільша ціна за весь цей час. Також компанія не дуже переоцінена. Я буду купляти, якщо компанія мені подобається, якщо рейтинг P/E не вище 30, я буду її купляти. Тим паче, що компанія зараз вже оголосила про дивіденди, вони платять $1 на рік, і це, відповідно, також плюс до цієї компанії. Якщо у вас 500 акцій цієї компанії, щорічно ви будете отримувати $500. Це якщо компанія не буде збільшувати свої Дивіденди. Я думаю, вона 100% це буде робити, але в будь-якому випадку беремо найгірший сценарій. Значить, по прогнозам кажуть, що найвища ціна буде 250, зараз 186, в принципі, не так багато. І аналітики кажуть, що треба купувати. Знову ж таки, це відео не фінансова рекомендація, тому робіть висновки самі, консультуйте самі, самі з собою, розумійте цей ринок самі і приймайте рішення на основі ваших даних, не на основі блогерів, не на основі ніяких прогнозів і так далі. Приймайте рішення самі. Значить, далі повертаємося на Interactive Brokers і натискаємо новий ордер. І нам треба обрати компанію Apple. Вводимо її тікер, натискаємо акції, бачимо цю ж саму ціну, яку тільки що бачили на Stock Analysis. Натискаємо тут USD, обираємо 105, і ми бачимо, що ми трошки більше як 0,5 акції купуємо. Натискаю «Відправити», Accept. Я тільки накупив пів акції Apple, і це дуже добре. Тепер заходимо відповідно назад на Yahoo Finance, шукаємо компанію Apple. Також бачите, що я вже купував 5 разів їх. Добавляємо транзакцію. Сьогодні я купив ось таку кількість за 186,22. Комісії не було і notes не буду писати notes. Shares неправильно вказав. Давайте зараз додамо 0,5638. Все добре. Окей, ми купили Apple. І тепер нам залишилося занести ще одну мою транзакцію, яку я ще не зробив. Це транзакція в компанію NI. Зараз ми подивимося про неї трошки. NextEra Energy – це компанія, яка видобуває енергію за допомогою вітру, за допомогою сонячної енергії, за допомогою води і так далі. Ось зараз вона коштує 73 долари. Якщо ми подивимося їхню статистику, то фінансову статистику, то ми побачимо, що кількість грошей з 2015 року тільки росте, зараз 28 мільйонів доларів. В мільярдах давайте будемо обраховувати. Ось ми бачимо, що їхній дохід net income, тобто чистий прибуток за останній 2023 рік виріс на 76%. Да, там була просадка в 2020 році, скоріше за все пов'язана з коронавірусом. Ось, але зараз все вже супер. Також вони платять 2 долара дивідендів в рік на кожну свою акцію. Це також не може не радувати. Щодо прогнозів, аналітики кажуть, що її також треба купляти, бо вона все-таки буде дорожати, ця компанія. Заходимо назад на Interactive Brokers, вводимо NI, натискаємо Enter, NextEra Energy. Ось ціна, будь ласка. Беремо, вибираємо USD, обираємо 105 доларів. І ось бачите, скільки я купляю, 1,4. Трошки більше, майже півтори акції. Все, мій ордер виконано. Тепер, знову ж таки, мені треба повернутися на Yahoo Finance і ввести її сюди. Я вважаю, що ця компанія досить мало оцінена, і вона точно не переоцінена. Давайте додаємо транзакцію. Так, сьогодні 13, додаємо ось таку кількість shares, яку я скопіював. 73,69. Комісії немає, notes ів не пишемо. Натискаємо Save Transaction, все, вона додавалася, і я можу тепер її Оновити. Все. У мене, до речі, мій портфель перевищив сьогодні 4000 доларів. З чим ви можете мене привітати в коментарях. Буду радий відповісти на них. До речі, щодо будь-якої компанії, яку ви хочете аналізувати, от використовуйте Stock Analysis, тут все просто, а головне безкоштовно. І під кожною компанією ви можете от бачити, якщо ви вбиваєте будь-яку компанію, ви можете бачити всі новини, які стосуються цієї компанії. Це також дуже круто. Ну і остання інвестиція, яку я маю зробити за сьогодні, це інвестиція в ETF. Цей ETF називається SCHD, складно вимовити. Це Schwab US Dividend Equity. Цей фонд, нагадую, він фокусується саме на компаніях з Сполучених Штатів Америки, які платять дивіденди. В них там є декілька критеріїв дуже важливих, по яких вони інвестують в ті чи інші компанії або не інвестують в них, відповідно. Про всі ці критерії я розповідав ось в цьому відео, тому обов'язково подивіться, якщо також хочете спробувати свої інвестиції саме в цей ETF. Значить, скільки мені треба купити ETF цього? Я купляю на $180, це 30% від моїх вкладів цього місяця. Давайте подивимося, скільки в мене всього залишилось. О, трошки менше, 176. Це, певно, через те, що комісії були. А я їх не записав. Це, до речі, ще один спосіб, як мені покращитися, треба записувати комісії. Давайте беремо 176 і записуємо сюди $176. Так, ідемо знову ж таки на Interactive Brokers, щоб купити ETF. Так, і дивимося, ми хочемо купити USD, ми хочемо купити, давайте 175. Пробуємо 175. Все. Я купив на $175. Інші гроші пішли, певно, на комісії. Давайте подивимося, відразу запишемо. $175. Так, я купив 2,1986 цього ETF. Відразу записуємо сюди. От бачите, я купляв уже два рази. 2,1. Комісія десь була 2 долари. Треба подивитися. Ну, чого тут не пишеться комісія? Це мені цікаво. Натискаємо Save Transaction. Тут у нас зараз буде, о, 4200 вже є. Ви розумієте, да? Потім після того я ще ввожу все це сюди, також, щоб трекати то все. А також я користуюся таким сервісом для трекання своїх всіх активів, як Farkit, мого колеги Романа Кошовського. Ось вам також рекомендую. Посилання на цей сервіс залишу в описі під цим відео. Надіюсь, це відео вам було корисним. Якщо так, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваші питання в коментарях, буду розбирати по можливості. Надіюсь, це відео для вас не було важким в розумінні. Якщо було, то також напишіть. Інвестуйте в своє майбутнє та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!